Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас завітав Артем. Ви бачили скріни з його виплатами з еф те ем о, це більш ніж сто тисяч доларів. Сьогодні ми з ним поспілкуємося. Привіт, Артем!
Привіт, дуже радий тебе бачити.
Е, да, я так би також. Розкажи, будь ласка, про себе, звідки ти, скільки тобі років, як ти познайомився з трейдингом, з Cryptology?
Е, мені двадцять, е, я з Чернівців. Ось, але наразі я в Англії, я поїхав туди навчатися і зараз тут залишився.
Стоп, стоп, стоп. двадцять.
З трейдингом, насправді, я познайомився доволі давно. Ще у дві тисячі сімнадцятому році мене познайомив брат, тому що він тоді вже знайомився з криптою.
Угу.
Ось, але тоді мене це не так зацікавило, ну і мені занадто мало років було. Ось, і вже в двадцять першому році, вже в університеті, я почав активніше слідкувати саме за криптою, але більш там криптові активності, тобто це ретродропи і тому подібне.
Угу.
Ось, вже ще з трейдингом я також почав з крипти. Ну, ось, це були е, дуже безглузді відео на Ютубі, і скальпінг і так далі.
Угу.
Ось, і потім е, зимою е, двадцять третього року ще, да, десь в лютому двадцять третього року, я поба-, я почав бачити аналіз, е, ну, по смартмані. Я, ну, якби зустріч-, зустрівся з багатьма, е, ком'юніті українськими на просторах там інтернету, в тому числі і Cryptology. І з того часу от я почав, е, вивчати, але я вивчав, е, оригін-, ну, як то, умовно кажучи, оригінал це ай сі ті.
Угу.
Ось, і вже передивившись його, теж намагаючись використовувати це все на крипті, а це було доволі комічно, тому що там двадцять третій, двадцять другий менторшип, де ем один Silver Bullet, а я це на бітку хочу зажати.
<laughs>
Ось. От.
сімнадцята година.
І, і да.
Розумію тебе, так.
Да, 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 да.
<laughs> Я розумію.
Ось. І, ось. І, да, і от, е, літом двадцять третього вирішив, е, піти на воркшоп, і після цього я вже зайшов виключно в проп-трейдинг і традиційні ринки.
Угу. І давай тоді про воркшоп. Кого ти вибрав як ментора на воркшопі? Що ти торгував?
Е, спочатку, йшовши на воркшоп, я планував вивчати крипту.
Угу.
Ось, але так як я дивився ай сі ті, вивчав, е, Smart Money по ай сі ті, я, в принципі, непогано розбирався в індексах.
Угу.
І як пройшов перший місяць, я просто подивився, і я зрозумів, що мені насправді... Ну, по-перше, я зрозумів, що крипта — це більш про свінг, це до, ну, більш середньострокова історія. Я зрозумів, що, можливо, це не те, що мене цікавить на даний момент.
Угу.
Я вирішив спробувати в індексах і вибрав Влада Гепа.
Угу. Влад Геп. Добре. Е, поторгував. Ти з-, ти, е, отримав фандед після воркшопу чи ні?
Е, так, е, на воркшопі я взяв перший, перший аккаунт ті еф еф десять тисяч. Я там пройшов першу фазу, але не пройшов другу.
Угу.
І потім, вже на другій половині воркшопу, тобто практичній частині, я, е, закрив, е, ну, пройшов, е, ті еф еф на двадцять п'ять тисяч.
Угу. Добрий результат. Добре, як, е, далі складалась твоя торгівля?
Ем, получивши, отримавши перший фанд двадцять п'ять тисяч, я вже думав, що багато вже зроблено, і все тільки попереду, але це недовго тривало, я його би- швиденько злив.
<chuckles> Ти отримав, ти отримав, е, сорі, ти отримав виплату з цього двадцяти п'яти тисяч?
Ось, але в принципі, я...
Чи <chuckles> Це кла- класична ситуація.
Ні, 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 з цього Т Ф я не отримав.
<chuckles> Класична ситуація.
Ось, але да, е, третю фазу, умовно, я не пройшов, але я зрозумів, в принципі, що я можу пройти цей аккаунт, що це нічого не неможливого, і мені, ну, треба намагатись далі.
Угу.
Я зрозумів, що я, в принципі, виріс. Ось, тому я взяв зразу F T M O на сто. Ось, там ще е, в той момент десь побачив новину, що за академію дають скидку двадцять відсотків.
Угу.
Я там швиденько пройшов цю академію, на жаль, я не мав відповідей, прийшлося це дійсно вчити.
Угу.
Ось. Але да, я пройшов академію, отримав скидку і взяв на сто, який я вже пройшов, і там уже почав отримувати виплати.
О, добре. Яка була твоя перша виплата? Ти пам'ятаєш її?
Е, пам'ятаю, е, якщо не помиляюсь, е, да, перша виплата, вона була доволі спокійна, там було буквально, здається, близько п'яти позицій. Я набив е, щось близько п'яти відсотків і отримав виплату.
Мгм.
Ну, тобто для мене це було якби все п'ять відсотків, це якби можна зу-, зупинитися і заспокоїтись. Але там на цьому аккаунті друга виплата була доволі цікава. Я вже тоді зустрівся з, е, багатьма проблемами вже якби на funded аккаунті. Це я тоді набив, ну, тринадцять і два відсотка в моменті було.
Угу.
І, ну, я думаю, ну, а якби чому мені, ну, навіщо мені зупинятися, тому що якби, ну, якщо все йде, якщо все добре, якщо і так далі.
Можна ж більше, можна ж більше.
Ось, ну, в кінці кінців це закінчилось виплатою на шість відсотків. Ось.
<laughs> Класична ситуація. <chuckles> Класична ситуація. Добре. Е, тобто зараз ти, ти, ти увесь цей рік торгував е, американські індекси. В основному, так?
Так. Так, я...
Е, добре.
Да, продовжу.
Розкажи, будь ласка, специфіку е, своєї торгівлі.
Е, насправді, за останній рік вона сильно мінялась.
Угу.
Я так в хронологічному пере-, порядку роз-, розповім. Е, якщо говорити про, е, американські індекси часів там осені двадцять третього року, в принципі, там, е, ну, був доволі якби вузький діапазон, в принципі, руху самого, тому це давало можливості реалізовувати свої позиції на супер ел те еф, ну, тобто на хвилинці, в принципі, в О Т Т це була не проблема.
Угу.
І тоді якби були саме от такі позиції, вони були класичні, тобто через, там, умовно кажучи, через банальні моделі, чи через конфірм.
Угу.
Ось. А, але, е, ми перейшли в там, гіпертренд, який заставляв трішки змінювати торгівлю. Ось. А, ну і наразі це вже все, е, перейшло. По-перше, я, е, розширив свій watchlist до всіх активів. Це якби включає і європейські індекси, і золото, м, і Форекс, але рі-, е, набагато рідше, ніж все інше.
Угу.
Ось, і в принципі все, на чому воно будується, це, е, банально е, ну, визначення байсу, е, P O I, яка мене цікавить, і далі мене цікавить е, отримати валідацію P O I е, від, е, ну, глобальної.
Мгм. Мгм.
Тобто я отримую, наприклад, якийсь там ордер блок М п'ятнадцять М п'ять, і потім я хочу побачити його тест, і від нього confirm. І от саме от така валідація P O I сильно е, покращила мою торгівлю, саме трішки зменшила кількість е, позицій і зменшила її якість.
Мгм. Мгм.
Ну, ось. І це мені допомогло зрозуміти в одному з стрімів інтро, там говорили про Вайкофа, і там пояснили таку штуку, як Automatic Rally.
Мгм.
Ось, і я, в свою чергу, якби це, ну, інтерпретував на банальну, на, ну, на L T F історію без глобального паттерну Вайкофа. Я зрозумів, що ми приходимо в якусь зону, ми отримуємо цю реакцію, і я, виходить, заходжу в Automatic Rally, якщо не отримую далі confirm.
Ну, так.
І, відповідно, ймовірність, ймовірність відпрацювання, вона менша, тому зара-, наразі це просто робота саме від е, структурного confirm.
О, е, е, це дуже добре. Мені дуже подобається, як ти розповідаєш про свою торгівлю. Е, я відчуваю професіоналізм. Е, скажи, будь ласка, який в тебе зараз, е, ризик-менеджмент, і яка твоя стратегія у плані управління цим капіталом на, е, проп-фірмах?
Е, ну, зараз в управлінні у мене двісті тисяч, це лише один аккаунт на F T M O.
Мгм.
Ось в різні етапи були різні суми. Найбільше це я заходив в, в, на літо, в червні в мене було вісімсот тисяч, це чотириста F T M O і чотириста E вісім. Ось. І е, якраз літом і почалися всі м, питання щодо ризик-менеджменту зі сторони компанії.
Мгм.
Тобто після першої виплати з Е вісім, наприклад, мені одразу написали, сказали, що ризикувати більше там одного відсотка ми цього бачити не хочемо.
Ну да, розумію.
Е, F T M O мені написало щодо одного відсотку м, на початку серпня, і вон, але саме цікаво, вони написали пропозицію, яка була в травні.
Мгм.
Ось.
Ну, вони, вони, вони полюбляють.
Ну, така.
В-, в-, мене також, коли забанили на F T M O, вони написали за позиції, які були там три місяці тому. І такі, типу, більше ми з тобою, з тобою не працюємо, до побачення. <laughs> Да, я зрозумію тебе.
Так. Ну, мені, мені пощастило більше, мені, мене залишили в компанії все-таки, поки не вигнали, і, слава Богу, поки виплачують.
Мгм. Е.
Ось. Е, і якраз ось цей літній період, тобто раніше я е, намагався, ну як намагався, пробував торгувати і два відсотки е, ризику, але мені це не сподобалось по банальній причині тій, що коли я торгую два відсотки, мені потрібно, ну, наприклад, я новий аккаунт отримав, я торгую два відсотки, я отримую мінус.
Мгм.
Мені вже доволі некомфортно, і мені, в мене є бажання перейти на один відсоток.
Мгм. Мгм.
І яка картина складається? Я отримую стоп, я отримую тейк, допу-, допустимо, два ер або два з половиною, у мене мікроплюс.
Мгм.
І виходить, ось перестрибування між ризиками, воно е, відражається на статистиці і на, ну, якби, так, і тому я чисту...
Так. В статистиці, так. Ти або фіксо-, фіксовано працюєш, аб-
Так, я не отримую чисту криву дохідності.
Я слухаю.
Ось.
Мгм.
І тому зараз от, е, є вісім аккаунт, е, на якому там загалом я, м, получається, він був оригінально чотириста тисяч, на ньому плюс сімдесят, це сімнадцять з половиною відсотків там загалом вийшло зробити. І він мені просто показав, що, в принципі, один відсоток, така доволі консервативна торгівля, ну, бо тому що я боявся, що вони мене, е, забанять, вона, в принципі, дозволить мені отримувати виплати, які мене влаштовують. І тому наразі я перейшов на, е, один відсоток на позицію.
Мгм. Мгм.
І, е, у випадку, якщо у мене є більше, ніж один аккаунт, я стараюсь працювати один стоп на аккаунт на день.
Тобто, е, е, стоп. <chuckles> Ти показував мені виплати з F T M O на сто тисяч доларів, а ще у тебе є E вісім, на котрому ти зробив сімдесят тисяч доларів. сімдесят.
Е, в мене, в мене був Е вісім, так, але він, е, я його також втратив, е, якраз у цей період після, е, дампу понеділка, коли там, е, новини в Японії і так далі.
Мгм. Да, да, да.
Тобто ось цей період він виявився для мене дуже складним, я якось, ну, не зміг підлаштуватися, але так, у мене був і Е вісім, е, на якому сімдесят це без урахування комісії компанії, тобто я з них отримав п'ятдесят шість. Ось. Е, і ще до цього...
Тобто, е, стоп, тобі, тобі двадцять років, скоро буде двадцять один рік, і ти за ц-, за цей рік заробив більше, ніж сто п'ятдесят тисяч доларів на проп-трейдингу.
Так. Е, так, ну якщо ще рахувати інженери, то до кінця року точно буде двісті.
Ох. Хо-хо-хо. От это да! <chuckles> Сорі, ну це дуже крутий результат. Ти великий. <chuckles> В мене є питання для тебе, знаєш, багато людей дивляться це інтерв'ю і такі, а що ж треба зробити для того, щоб де-, досягти таких результатів? Мабуть, у тебе є якісь, е, м, поради нашим учням, е, тим, хто тільки починає свій шлях, що ж робити?
Ну, е, перш за все, хочеться сказати, що так як я в проп-трейдинг прийшов після, ну, двох років і там от півтора року активної торгівлі крипти, я точно можу сказати, що так чи інакше будь-хто, е, хто приходить в сферу, він проходить етап, е, безрезультатний.
Мгм. Ну,
Просто хтось його отримує в одному місці, хтось в іншому, і це, це абсолютно нормально. Ну і, е, так як я вчився сам, ось я, ну, перш за все, якщо там говорити про абсолютних новачків, я би радив все-таки йти за інформацією, тому що ось цей період безрезультатний, на жаль, він не просто безрезультатний, він мінусовий. І тому якраз от його треба вирівнювати.
але, а, да, але ти, але ти отримуєш у цей момент, е, знання. Ось це саме, саме головне, що ти тут отримуєш знання, е, навіть, да, навіть коли...
Без-, безумовно.
Добре, е, дуже хороша порада. Чи є ще щось?
Е, так, е, ну, м, я би хотів поділитися своєю філософією щодо, в принципі, торгівлі.
Угу.
Е, я багато часу проводжу за графіком, саме відслідковуючи якісь паттерни, роблячи бектести і просто роблячи рев'юшки чи аналіз. І у мене філософія заключається в тому, навіть якщо я провів, не знаю, там десять годин за відслідковуванням якоїсь ідеї, але потім це мені при-, всього лиш навсього одну угоду, єдину, яку там я взяв, наприклад, на якійсь екзотичній парі, але вона була профітна, вона там принесла якісь два-три ер, то це вже, е, результат, і це, ну, м, дуже-дуже позитивно.
Угу.
І я би рекомендував, е, ну, якби не стояти на місці, завжди відслідковувати щось нове, шукати щось нове, і, е, несумнівно це приведе до результату.
Вау, дуже круто. Я, я прям, я, я, я в такому захваті від розмо- розмови з тобою, що прям вау. Е, окей. Е, які в тебе е, наступні кроки у твоєму професійному шляху? Що ти хочеш?
Е, ну, е, проп-трейдинг продовжується для мене, і хочу, щоб він продовжувався.
Угу, угу.
Е, хочеться збільшувати капітал, тому що, ну, я мав досвід роботи там з трьома фондами одночасно. Я розумію, що це набагато спокійніше, набагато якісніша робота виходить. Ну і, в принципі, результативність вона вища, тому далі це там стандартний там, е, один мільйон в управлінні і так далі, який там вже всі хочуть.
Стандартний. Так. <laughs> Ну, ти був майже, ти був майже там, вісімсот тисяч, це дуже добрий результат.
Ну, про це говорять всі. Я підходив декілька раз, я підходив декілька раз, тобто були п'ятсот, були шістсот, тут було вісімсот, але не вдається мені, е, покорити цей, е, п'єдестал.
Е, Все ще у тебе попереду, все ще попереду.
Ось, тому так, безумовно, ось. Але да, далі розвиватися, далі навчатися.
А плануєш відкривати свій, свій рахунок?
Ось, працюємо далі. Безумовно. Я думаю, що це однозначно щось, до чого треба прийти. І я розумію, що, е, проп-трейдинг, е, ну, той, який, е, я його бачу наразі, і як, е, ним користуються, користуються як інструментом. І, безумовно, це так і є. Але я розумію, що де-інде я би так себе не повів на реальному рахунку.
Угу. Ну так, так, це зрозуміло.
І я розумію, що ще є дуже багато чого, чому варто навчитися. Ну і так чи інакше, це все-таки певний спокій для себе. Тому так, особистий рахунок – це те, що, ну, нас всіх чекає однозначно, якщо ми плануємо розвиватися в сфері.
Ну так, тому що я вже після того, як мене заблокували майже <laughs> всі проп-трейдингові компанії, я розумію, що е, єдиний шлях для того, щоб я е, спокійно торгував е, своє євро, це тільки особистий рахунок, щоб мене ніхто не чіпав, не казав мені, що мені заборонено, заборонено торгувати більше ніж один відсоток, е, або не торгую новини, е, тому мені це не подобається, і я планую в, в, бли- в найближчий час відкрити свій рахунок.
Е, Мені дуже сподобалось з тобою спілкуватися. Ми дуже е, вдячні тобі за те, що ти вийшов, показав себе. І в нас є подарунок для тебе. Е, Ми даруємо тобі, е, по-перше, набір мерча, який ми тобі відправимо, а по-друге, у тебе є е, годовий доступ до інтро, е, в, в якому ти зможеш надалі з нами розвиватися.
Дякую.
Я кажу, в мене прям мурашки по шкірі, дуже тобі велике вдячна.
Дякую. Мені Дякую дуже. Мені також було дуже приємно поспілкуватися і дякую за запрошення.
Це двадцять років, друзі, двісті тисяч доларів. Що ви робите? <laughs> Вау, дуже круто. Дякуємо тобі. Я тобі бажаю успіхів, я бажаю тобі мільйона в управлінні і все більше і більше виплат.
Дякую.